Доброго дня, малята! Вітаю, друзі! Я запрошую вас до нашої творчої майстерні на заняття з малювання. І пропоную вам творчо попрацювати, пофантазувати та намалювати. А кого? Відгадайте, будь ласка, загадку. У хатках прозорих всі вони живуть. Можеш ти їх бачити, та не можеш чуть. Вірно, малята, це рибки. І сьогодні я хочу вас познайомити з нетрадиційними технікою малювання. Так, вірно, я люблю креативити. То ми сьогодні з вами будемо працювати малювати мильними бульбашками. Вірно, це ви так і почули, мильними бульбашками. Це дуже цікаво і креативно. І перш ніж ми розпочнемо творити красу, виконаємо пальчикову гімнастику, так як називається рибка. Тому приготуйте свої долоньки і будемо повторювати рухи. Рибки плаває у річці, рибки весело там грають. Та бешкетниця маленька, хочем ми тебе спіймать. Рибка спинку вигинає, крихти хлібчика взяла, рибка хвостиком махнула, рибка швидко уплила. Тепер наші пальчики вже вправні, і ми можемо розпочати роботу. Бринь, ми пальчики вже свої підготували до роботи. Що ж нам далі треба робити? Ну, звісно, нам потрібен матеріал, на якому ми будемо виконувати нашу цікаву роботу. Перш за все, нам потрібні ті мильні бульбашки. Що ж нам для цього потрібно? Нам потрібна просто вода, потрібно нам шампунь або миючий засіб для посуду, рідке мило, будь-що.
Розводимо у водички мильний засіб один до одного співвідношенні. Потім додаємо гуашеву фарбу тих кольорів, які нам потрібно. І цей розчином потім будемо ми малювати. А ще нам потрібна буде коктейльна трубочка. Ну що, ось, наприклад, є стаканчик і є у нас коктейльна трубочка і вже підготовлений розчин. Ми дмухаємо у нашу трубочку для того, щоб з'явилося як можна найбільше бульбашок. А потім ті бульбашки переносимо на папір. Ось погляньте, будь ласка. Ось такі бульбашки. А потім ми їх перенесемо на папір. Так як у нас тема морські риби або прісноводні, ми будемо сьогодні з вами малювати рибу. Нам потрібен аркуш папера, на який заздалегідь уже підготовили основу. Тобто ми зробили голубий тон нашого аркуша паперу. А далі ми будемо робити наших рибок. Поки наші бульбашки підсихають, ми можемо продовжити наше малювання. Так як у нашому акваріумі є водорослі, тому ми їх розташовуємо, малюємо водорослі.
В нашому акваріумі на дні знаходиться пісочок. Ще лежать камінчики.
Діти, ось такі за допомогою мильних бульбашок утворилися у нас картина акваріумних рибок. Вмикайте свою фантазію, веселкових вам пригод, а наше заняття добігло кінця. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. До побачення, малята!